Вітаю, друзі! Мене звати Альона і ви на каналі KVITKANUTA. Сьогодні хочу трішечки показати вам, як виглядають мої гортензії після цієї спеки. І окрім того, що у нас була спека, у нас зараз ще екстрені відключення світла. Коли немає світла, немає води, поливати ми не можемо. Гортензії, дуже багато гортензій погоріло, але хочу я сьогодні вам показати, як вони виглядають. І хочу ті гортензії, які у мене збереглись, я хочу їх зрізати і стабілізувати для того, щоб взимку я могла милуватися цією красою. Тому що я так розумію, що і далі буде у нас продовжуватись спека, і може усе-усе погоріти, тому хочу хоча б трішечки літа зберегти, щоб можна було милуватися цими красунями взимку.
Із всіх сортів в мене не підгоріли тільки Bonfire і Big Green. В минулому році, до речі, Big Green теж до останнього трималася. Ця гортензія, вона не горіла, і потім за один день буквально вона стала вся-вся-вся коричнева. Тому я вирішила ті суцвіття, які не підгоріли, зрізати і зробити з них зимній такий букет. Тому що дивлюсь, кожним днем щось підгорає, незважаючи на те, що можна сказати, що вже і спеки такої немає, і тут крапельний полив, тобто вологи вистачає рослинам, але все одно вони горять. Дуже було таке складне для рослин літо. І, до речі, Limelight, він теж в деяких місцях попідгорав, але в цілому виглядає більш-менш всі суцвіття. Ось вони почали вже забарвлюватись в такий рожевий. Це Petite Cherry. Ось тут. Petite Cherry сидить. Тут вона теж не підгоріла. Місцями, бачу, теж вона підгоріла, але в цілому можна сказати, що виглядає вона гарно. Металіка підгоріла. Little Lime Punch. Перші два суцвіття, які в мене розкрились, то вони підгоріли практично зразу. Вони навіть не набрали того забарвлення, яке має бути на ньому. Будемо спостерігати вже забарвлення і всю красу на саме цих суцвіттях. Тому що той кущик, який я придбала взимку, якщо пам'ятаєте, я його показувала, тут було дуже погане формування і практично всі гілочки тоненькі, там була абракадабра просто зверху, якийсь ліс із тонких віник, можна сказати, гілочок. Різала дуже багато, дуже багато зрізала, тому будемо дивитись. Тут будуть ще ось тут буде суцвіття і ось там ще буде суцвіття, то зможемо побачити, як буде вона забарвлюватись. Тим паче зараз вже стають прохолодніші ночі, і я думаю, тут має бути дуже гарне забарвлення. Графіті. Графіті дуже сильно підгоріло. Ось тут, бачите, згоріло, ось тут. Ось тут ці верхівки просто вони погоріли.
І я в цьому році не бачу того забарвлення, яке має бути на гортензіях. Вони просто починають вигорати. В минулому році всі мої гортензії, вони мали інше забарвлення, вони були більш насиченими. А зараз спостерігаю, і вони просто, бачите, замість того, щоб набивати забарвлення, вони просто вигорають. Це спека так впливає на рослини. Полістар, ну тут немає чому <laughs> горіти, немає чому мінятися. Тут вже засушені такі квіточки прямо на кущику, тому Полістар вона незмінна. Показувала Petite Star, і ось це останнє суцвіття, яке показувала, було біленьке і почало забарвлюватись. Ось так гарно почало забарвлюватись. Оці останні суцвіття, які набувають забарвлення, вони стають такі більш яскраві, не такі, як були перші. Тому що вже прохолодні ночі і колір рослина набуває дуже гарний. Бобо. Бобо підгоріла. Ось так попідгорали суцвіття. І, до речі, в минулому році таке було і в цьому році спостерігаю. Бачите, бобо вона має такі суцвіття дуже легкі і ажурні. Але останнє суцвіття в минулому році таке саме було, і в цьому році таке спостерігаю. Бачите, останнє суцвіття, воно розкрилось набите. Набите і зовсім не схоже на суцвіття перші, такі, як вони мають бути по сорту. Бо бобо, вона має такі міленькі квіточки, вони такі дуже-дуже ніжні, дуже ажурні, суцвіття дуже ажурне. А ось останнє, бачите, яке набите, навіть не скажеш, що це бобо. Якщо б не було ось цих суцвіть, то з легкістю можна подумати, що це пересорт, але ні, це бобо. Little Spooky, на жаль, і Little Spooky підгоріла. Тут ще є, бачите, суцвіття, які тільки-тільки розкриваються, то вони, я думаю, будуть гарненько виглядати вже до холодів. А ті, які розкрились перші, то вони просто, знову ж таки, попідгорали з якогось одного боку. І, до речі, всі гортензії, вони підгоріли в мене ось з цього боку. Бачите, якщо подивитись на кущики, ось всі попідгорали. Можливо, це був гарячий вітер. Я так думаю. Хочу показати вам ще кущик Pink and Rose. Це молоденький саджанець, він, бачите, тільки-тільки розкривається, але тільки розкрився і почав вже забарвлюватись у рожевий. Тобто цей сорт забарвлюється дуже швидко. І подивіться, бачите, дуже гарний такий рожевий набуває колір. Але я думаю, що якби це суцвіття розкрилось раніше, то теж був такий би грязний колір, тому що у всіх гортензій, які вчасно розкрились, то всі гортензії набули такого грязного забарвлення. А зараз вже така прохолодна погода стає вночі, і, бачите, забарвлення вже дуже-дуже гарне.
Pink and Rose дуже класний сорт, в нього будуть величезні суцвіття. Тут ще буде суцвіття, тільки-тільки розкривається. Це Pink and Rose. Little Spooky теж підгоріла, на жаль. Можна сказати, що практично всі сорти гортензії, всі вони підгоріли. Будемо сподіватися на наступний рік і на погоду, що вона буде. Фрамбасін Ренсам. Знову ж таки, бачите, ось з одного боку з цього попідгорали суцвіття. Ось така вона яскрава, але теж вона підгоріла. Ось бачите. Отак от суцвіття попідгорали. Фрайс Мельба. Фрайс Мельба так само суцвіття повністю попідгорали. Це останнє суцвіття, можливо, зможемо побачити, як вона зміниться, але попередні суцвіття, бачите, всі попідгорали. І Skyfall. Завжди Skyfall, він в такий період забарвлювався в такий, знаєте, ніжно-рожевий, але в цьому році взагалі він просто зелений, а камера не передає його забарвлення. І теж місцями, бачите, попідгорали суцвіття. Зараз я хочу просто ті суцвіття, які не підгоріли, зрізати і стабілізувати їх. Хочу, щоб взимку в мене був букет із гортензій, щоб я змогла милуватися цим букетом всю зиму. Тому що дивлюсь кожен день, незважаючи на те, що вже немає такої спеки, але все одно кожен день спостерігаю за гортензіями і розумію, що вони стають такими, знаєте, ну це просто вони попідгорали. Це була у нас спека і вони підгоріли. Дуже шкода, хотіла це суцвіття зрізати, не встигла. Тому зараз беру секатор і піду зрізати Big Green і Bonfire.
Хай квітнуть українські сади, а вам дуже дякую, що були зі мною. І до зустрічі на моєму каналі.